Євробачення давно стало не просто розважальним шоу, а потужним майданчиком для культурної дипломатії. Для України це ще й спосіб нагадати світу про війну, нашу боротьбу та прагнення до свободи. Кожен раз, коли Україна виходила на сцену Євробачення, це був не просто виступ, а меседж міжнародній спільноті. Важливим є й фінансовий аспект: скільки Україна витратила на участь, чи справді це варто тих ресурсів, які ми вкладаємо. Фінансова сторона. Участь у Євробаченні – це значні витрати, які включають постановку номера, логістику, промокампанію та внесок у організацію конкурсу. Однак ці витрати можуть приносити не лише іміджеві переваги, а й реальні фінансові вигоди через туризм, рекламу та залучення міжнародної уваги. Ось як виглядали витрати України за останні роки. 2022 рік. Витрачено 1 мільйон 700 тисяч гривень. Завдяки перемозі гурту Україна отримала колосальну міжнародну увагу, що підсилило дипломатичну підтримку та збільшило обсяг пожертв від партнерів і благодійних організацій. 2023 рік. Витрачено 3 мільйони гривень. Пісня надихнула багатьох своїм посилом про стійкість і боротьбу, а увага до України в контексті конкурсу призвела до додаткового фінансування волонтерських ініціатив і благодійних фондів. 2024 рік. Витрачено понад 10 мільйонів гривень. Пісня, що розповіла про жертовність та силу жінок, викликала міжнародний резонанс, привернувши увагу до ролі жінок у війні. Завдяки медійному ефекту зросли пожертви на підтримку українських сімей. 2025 рік. Витрати ще підраховуються, але очікується значний медійний ефект і подальше фінансування культурних ініціатив, адже конкурс є чудовою можливістю для донесення українського голосу світові. Як Україна використовує Євробачення для своєї місії? Кожен виступ України на Євробаченні – це можливість розповісти світу про історію, біль і силу нашої нації. Джамала 1944 перемогла у 2016 році. Пісня заснована на реальних подіях і розповідає про депортацію кримських татар, зокрема історію родини самої Джамали. Її бабуся стала жертвою сталінського режиму, і ця композиція пролила світло на одну із найтрагічніших сторінок історії. Після перемоги на Євробаченні тема депортації знову стала актуальною, особливо після анексії Криму Росією у 2014 році. Це був один із перших потужних культурних сигналів про загрозу, що нависла над Україною. Калуш Оркестра з піснею «Стефанія» також перемогла у 2022 році. Хоча пісня спочатку була присвячена матері фронтмена гурту Олега Псюка, вона швидко набула нового сенсу під час повномасштабного вторгнення. «Стефанія» стала неофіційним гімном опору, а після перемоги на конкурсі її слова співали люди по всьому світу, висловлюючи солідарність з Україною. Відеокліп, знятий серед руїн українських міст, ще більше підкреслив трагічну реальність війни.
Гурт «Творчі» з піснею «Heart of Steel» представляли Україну на Євробаченні у 2023 році. Ця пісня була натхненна героїзмом захисників Азовсталі, тих, хто до останнього боронив Маріуполь. «Heart of Steel» передавала силу духу українських воїнів та закликала не здаватися, навіть коли ситуація здається безнадійною. Виконавці також активно комунікували цю тему у своїх виступах і зустрічах із пресою. У 2024 році на сцені Євробачення представляли Україну Альона Альона та Джері Хейл з піснею «Тереза Марія». Композиція була присвячена ролі жінок під час війни – матерів, дружин, волонтерок, лікарок, військових. Вона нагадувала про жертви, на які йдуть жінки заради майбутнього країни. Відгуки аудиторії показали, що ця пісня особливо зачепила європейську спільноту, яка досі недостатньо усвідомлювала масштаб участі українських жінок у війні. Bird of Pray – пісня, що стане цьогорічним голосом України у Європі. Bird of Pray від гурту Ziferblat – це не просто музика, а потужний маніфест. Головна ідея пісні – протистояння між надією та жорстокою реальністю. Назва композиції – гра слів між «pray» – молитва і «prey» – здобич, що символізує боротьбу України. Ми молимося про мир, але водночас нас змушують бути здобиччю. У пісні є кілька ключових рядків, що відображають стан нашої країни. Світло пробиває темряву. Про незламність, коли навіть у найтемніші часи є промінь надії. Птах летить попри шторм. Алегорія українського народу, який, незважаючи на випробування, рухається вперед. Ти не можеш зламати крило, якщо воно зроблене з вогню. Символічне послання на те, що український дух неможливо знищити. Євробачення для України – це більше, ніж конкурс. Це голос, який має силу достукатися до мільйонів сердець по всьому світу. Кожна пісня, кожен виступ – це не просто музичний номер, а послання, яке розповідає правду про наш біль, боротьбу та надію. Саме тому участь у Євробаченні є важливою навіть під час війни. Це можливість нагадати світу, що Україна не здається, що ми боремося не лише на полі бою, а й у культурному просторі. Це спосіб не дати світу забути про нашу боротьбу та продовжувати бути в центрі міжнародної уваги. І поки триває війна, ми не маємо права мовчати.